Місто Рівне, вже подвійний діамантовий директор, мені дуже приємно. Я дуже дякую своїм спонсорам, які запросили мене сюди. Це потрійні діамантові директори Заєць Василь Павлович та Світлана Богданівна. Дякую також наставникам, потрійний діамантовий директор Невірковець Тамара Стахівна, подвійний Людмила Стахівна Торос, також мої наставники Федорак Тетяна Васильівна. І ви знаєте, в кожної людини повинен бути ще духовний наставник. Мене Господь духовний наставник, але ще такий підтримка, яка направляє в правильне рішення робить. Ви знаєте, навіть, як то кажуть, так легенько, так раз і все. В Рибаківці я хотіла стати діамантом. Я стала діамантом. Наталія Миколаївна каже: Люд, все можна. Я хочу сказати, я мама 6 дітей. Мала, прийшовши в компанію, так, я мала 2 корови і телицю. І в 45 років я дивлюсь на себе і думаю, невже це все життя? Я ніколи не подорожувала, я не мала за що подорожувати. Мені треба було дітей нагодувати, одіти, а за себе ніколи не думала. Ну, не хочу плакати, це радіть треба. І ви знаєте, коли дитина найменше захворіла, ти бігаєш, шукаєш, щоб чим щось допомогти. А не було за що. Хоч корови, але не було за що. Ну, і я звернулася до Василя Павловича, кажу, поможіть. Бо того, що поїхала до гастроентеролога, вона каже, УЗІ, японці, аналізи, я ж знаю, як це застрягнуть в лікарні, так ти ж звідти не вигребешся. Я в п'ятницю стали ми приймати з дитиною бетулін і еліксир для шлунка. В понеділок дитя в школу пішло після 2 неділь. Були фурункули в носі, кон'юнктивіт, вітрянка, шлунок став боліти, лежала, а собі підшлункову взяла. І ви знаєте, що побачили з чоловіком, що дійсно реальний продукт. Я мережевий бізнес, це для мене було щось страшне. По-перше, ну, село і більш нічого. Батьки мені що могли допомогти, що могли підказати, навчити. Хазяйство і городів, і чим побільше. І після першого форуму сказав Василь Павлович, Люда, треба їхати. Раз ти прийшла в компанію, контракт підписала, треба їздити на всі вчитися і на форум. Я, приїхавши на форум, я стільки побачила успішних людей. Я думаю, вони ж такі самі люди, як я. Невже я не можу? Мрії! Я мріять стала. Я не мріяла. Я дітям казала, я в дітей просила, діти, мрійте. Я ніколи не мріяла, а мрії, ну, знаєте, так як казали, мріять завжди можна, але, ну як це?
Мечтать не вредно.
Да, мечтать не вредно. Було таке. Але ви знаєте, зараз діти в мене пишуть мрії і кажуть, мамо, вони збуваються. Я щаслива. І багато хочеться щось сказати. Після першого форуму я одну корову продала зразу. Приїхала, все.
Потім було так, що тримали, бо ж де ж ти без корови. Мене мама взагалі каже, як це ти без корови будеш? Але у березні місяці телиця розтелилася, теж продали. І відкривши інформаційний центр, я ще скажу два слова до того. Я взагалі мала вищу освіту. Але так в селі 25 років свекрухою, я знала, що треба, це мама мого чоловіка, треба поважати, все. Ну і деколи таке буває, що тебе ниже, мусиш мовчати. І після, так хотіла сказати, що
Вища освіта.
да, вищу освіту. В лікарні мені сказали, як я прийшла працювати санітаркою в лікарню в обласну, кажуть, Люд, ну як же ж ти будеш з вищою освітою санітаркою? А я казала, я буду вища по швабрі. Ну і що? Я любила з людьми, я дуже любила людей. Я кожного, хто йшов на операцію, я хотіла обняти, підтримати його. І це коли я мусила покинути роботу, бо свекруха захворіла, дочка старша заміж вийшла, а діти ще малі, хазяйство. І я думала, як це я буду без людей? Ну, мене це на... Я жила цим. І от дякую Богу за таку компанію. Я живу, я радію, я мрію. Відкривши інформаційний центр, а я є директор інформаційного центру. Ви знаєте, що, звісно, корова була ще, але після, мабуть, так було, не знаю, семінарна якраз був субота, і чоловік на роботу.
Браво!
Кажу, даєш добро корову продати? Каже, даю. Я до обіду її продала. Ви знаєте, да. І я вам бажаю, мрійте. Не тільки можна жити одним хазяйством. Я зараз подорожую. Я зараз людям розказую, я бувала в Дніпрі, Харків, Полтава, Берегово, прекрасні, Умань, Вінниця, Бровари була 3 рази, в Львові була теж.
Одеса.
Це прекрасно, коли ти відчуваєш себе людиною, а тим більше жінкою. І я дуже дякую. Продукція в нас дуже якісна, не бійтеся. Знаєте, саме найперше я і зараз в кожного питаю своїх, хто приходить, споживачі, партнери, ви любите себе? Багато кажуть, ні, я всіх люблю. Ні. Саме найперше треба любити себе. Я теж скажу, я себе не любила. Не любила, я в зеркало не дивилася. Буду так казати, як є. Фотографуватись? Та я в новому житті, мабуть, я не знаю, скільки вже я нафотографувалася. <clears throat> Може, це таке Треба було все пережити. Але мрії збуваються, вірте в себе. І я вам всім побажаю такі слова записати зараз в щоденниках своїх. Через те, що вони мене дуже змінили моє життя. Саме найперше напишіть для себе: люби свого ближнього, як самого себе. Тоді ви почнете любити себе, і вас люди будуть любити. Любов – це понад усе. Господь та є любов, і ми є создані по образу Його. І я ще такі слова вам скажу. Дивлячись в зеркало, говорите такі слова: створив Господь таку красоту. Да, це прекрасно. Зразу улибка, зразу радість на лиці. І хочеться йти, жити і працювати. І не ставте собі границі, кордони свої, розширюйте їх і напишіть ще такі слова. Мій бізнес – це є бізнес. Бізнес, здоров'я, ви вкладаєте в своє здоров'я, ви можете заробити. Я покращила здоров'я чоловіка. Скажу, в його були такі проблеми. І алергія на все, і вдушило в грудях. 8 років вже цього немає. Діагностика наша – це супер. І хочу сказати, що напишіть слова. Мій бізнес просто радість. Партнери цінять всі мене. У всьому в мене є достаток, найдорожче життя моє. Ви будете цінувати себе, ви будете цінувати свою продукцію, своїх партнерів. Я дякую за те, що вони приїхали сюди. Знаєте, мала приїхати одна людина, вона мені як за маму. Вона скрізь їздила зі мною, вона дуже хотіла, вона дуже любить Наталію Миколаївну, поважає. Але прекрасний момент, не прекрасний, це саме трагічний. Позавчора в її помер чоловік. Я знаю, що вона серцем і душою, вона тут, вона підтримує весь час і все. Але, ну, так сталося, так неожиданно аневризма. Буває і таке в житті. Так що не хотів проходити діагностику. Беріть завчасно, зробіть профілактику свого здоров'я. Я дякую своїм партнерам, що ви приїхали і підтримуєте мене. Тамара, стільки дітей і все, ви супер, Ніночка, Ніна Пилипівна. Ви мої підтримка, ви мої крила. Я дякую вам. Я дякую всім. Я всіх вас люблю. Я кожного запам'ятовую, хто з якого міста. Тому що мені дуже прекрасно бачити і приємно вас, і знати вас, хоч ви паралельки. Але ви знаєте, нас Наталія Миколаївна всіх об'єднала. Зоряна Миколаївна, я вас теж люблю. В Полтаві я вас обнімала. Ми поїхали з Галею, які нам були перешкоди, Галина Петрівною.
Маршрутка не приїхала. До Києва добиралися. Сіли не на той поїзд. Ну, все було. Але ми приїхали в Полтаву. І всіх побачили, ми зарядилися, і в нас отакі результати. Я дякую, я знаю, що ви втомлені, але вірте в себе. Все можна. Все. Тільки так. Встала і пішла. Встала і зробила. Важко. Да, важко. Мене теж хлопці служать. Діти, хто в Чехії був, хтось приїхав. І навчатися треба, і не знаєш, як куди сказати дитині, вона повинна сама свій вибір зробити. Але я дякую Богу за те, що в нас така є компанія. Дякую нашим засновникам, дякую нашим наставникам. Ідіть вперед, не зупиняйтеся. Ми можемо, ми маємо підняти нашу Україну. Мені дуже хотілося, щоб мої діти побачили, що можна жити по-іншому. Я їм фотографії скидаю, вони радіють. Всі за мене. Це багато чого. І дуже велике бажання отримаю значки і піду в обласну лікарню. Скажу, я подвійний діамантовий директор. Хоч я за це приходила, я вам хочу сказати, лікарі дивились на мене і кажуть, ну да, ти ж директор. Ну хай, да, я директор. Слава Богу. Дякую всім. Вірте в свої можливості. У нас одне життя, і його треба так прожити, щоб не було тяжко і дивитися взад, що ми того не зробили. Тому що одне життя. Я знаю, мені вже 60-й десяток, але я хочу побачити нашу Україну, подорожувати і не зупинятися. Черкаси – моя мрія. Я все хотіла побачити, де ж то Наталія Миколаївна живе. Прекрасне місце, які ліси, яка могучість така сильна. Я думала, що в нас Карпати могучі, а тут Черкаси є, а ще багато чого є в нашій Україні. І ми горді тим, що ми є українці. Слава Богу, слава Україні, слава нашим захисникам!
Героям слава! Героям слава!